Доброго ранку, діти! Тема нашого сьогоднішнього заняття – весна у фруктовому саду. Коли приходить весна, фруктові дерева прокидаються після довгого зимового сну. Ще недавно їхні гілки були голими, а тепер усе змінилося. Перші бруньки з'являються на абрикосах, вони рано прокидаються, бо дуже люблять тепло. Потім бруньки розпускаються на вишнях, персиках, яблунях і грушах. З бруньок виростають ніжні зелені листочки, а деякі бруньки стають квітами. Спочатку розцвітають абрикоси та персики. Їхні дерева вкриваються рожевими чи білими квітами. За ними цвітуть вишні та сливи. Пізніше за всіх цвітуть яблуні, але як красиво! Їхні білі й рожеві квіти пахнуть весною. Під час цвітіння навколо дерев гудуть бджоли та джмелі. Вони збирають нектар і допомагають деревам запилюватися, щоб потім з квітів виросли смачні фрукти. Весною, коли дерева прокидаються, за ними треба добре піклуватися. Люди в саду допомагають деревам бути здоровими та приносити багато плодів. Ось що вони роблять. Обрізають гілочки, прибирають сухі або зламані, щоб дереву було легше рости і цвісти. Білять стовбури, покривають їх спеціальною сумішю, щоб кора не тріскалась від сонця і дерева не хворіли. Обприскують від шкідників, щоб жучки й гусінь не пошкодили бруньки і листя. Підживлюють землю, додають корисні речовини, добрива, щоб дерево було міцне і давало багато фруктів. Поливають, якщо воно сухе, деревам теж хочеться пити. Мульчують землю, покривають її тирсою або травою, щоб довше зберіглась волога. Отже, навесні фруктові дерева прокидаються від сну, вкриваються бруньками, розпускають листочки, цвітуть гарними квітами. Це чарівна пора, коли природа оживає і готується дарувати нам плоди влітку й восени.